Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Критика чистого розуму Канта стала поворотним моментом у європейській думці. До Канта філософія значною мірою спиралася на раціоналізм та емпіризм – дві основні течії, які мали дуже різний підхід до пізнання. Кант об'єднав ці підходи у власній трансцендентальній філософії, яка радикально змінила розуміння того, як ми пізнаємо світ. Філософія Канта відрізнялася від попередньої, в першу чергу, своєю критичною природою. Він не стільки давав відповіді на питання, скільки досліджував можливість і межі самих питань. Кантова філософія започаткувала нову епоху в інтелектуальному середовищі, де основну увагу почали приділяти не тільки тому, що ми знаємо, а й тому, як ми це знаємо і які є межі пізнання. Якщо серед вас є розумники, які скажуть, а нащо мені це словоблудство потрібне, коли є нормальна наука, то я відповім вам, що саме Кант був одним із піонерів такої критики філософії, адже до цього не розуміли особливої різниці між фізикою і метафізикою. Особисто я бачу декілька причин цікавитися філософією. Перша – її вивчення дозволяє дізнатися, як розвивалася наукова думка. Друга – філософія непогано лікує конформізм, адже ставить під питання загально прийняті речі. Третя – вона є своєрідною дисципліною розуму, яка допомагає об'єднати знання в єдину світоглядну систему. Цей твір є складним, оскільки Канту вдалося створити цілу нову філософську систему, в якій він розглядає межі людського розуму, можливості пізнання та основу знань. Але я спробую пояснити основні в ній його ідеї простими словами. У передмові Кант пояснює, чому вирішив досліджувати межі розуму. Він вводить концепцію коперніканського перевороту у філософії. Замість того, щоб досліджувати, як наш розум пристосовується до світу, Кант пропонує вивчити, як світ адаптується до наших здатностей пізнання. Перший розділ книги «Трансцендентальна естетика». Тут Кант аналізує сприйняття простору і часу. Він вважає, що простір і час – це не властивості речей самих по собі, а форми нашого сприйняття. Тобто ми сприймаємо все в просторі й часі, але не можемо знати, як існують речі без цих понять. Простір і час є необхідними умовами для всього пізнання. Другий розділ – «Трансцендентальна логіка», яка складається з двох частин – трансцендентальної аналітики та трансцендентальної діалектики. У трансцендентальній аналітиці Кант досліджує, як наш розум використовує категорії, основні поняття, для обробки досвіду. Він вводить поняття чистих понять розсудку, категорій, які необхідні для осмислення досвіду.
Наприклад, такі категорії, як причинність і необхідність, не виникають із досвіду, але є основою для розуміння досвіду. Трансцендентальна діалектика. У цьому підрозділі Кант розглядає ілюзії та парадокси, що виникають, коли ми намагаємося використовувати розум для пізнання речей у собі, тобто речей такими, якими вони є незалежно від нашого сприйняття. Він попереджає про обмеження розуму і про неможливість осягнення певних істин, таких як безсмертя душі, існування Бога і природа світу як цілого. Кант називає такі питання потойбічними для нашого розуму. У заключному розділі, який називається «Трансцендентальна методологія», Кант пропонує методологічні принципи для застосування свого вчення на практиці. Він говорить про важливість розумного використання розуму і знання меж його можливостей, щоб уникати спекуляцій, які виходять за ці межі. Перш ніж перейти до більш детального розгляду, слід трішки розібратися з поняттями, адже ви ж знаєте цих філософів, понапридумують незрозумілих слів. Аперцепція. Це поняття стосується самосвідомості або усвідомлення власних думок. Кант розрізняє емпіричну аперцепцію, досвід, що виникає від нашого чуттєвого сприйняття, і трансцендентальну аперцепцію, що є більш глибинним самопізнанням, яке об'єднує всі враження і досвід у єдине цілісне усвідомлення себе. Це усвідомлення дозволяє нам бачити всі думки як належні одному «я», забезпечуючи єдність свідомості. Апріорі – це знання або принципи, які існують до будь-якого досвіду і не залежать від нього. Наприклад, поняття простору і часу Кант вважає апріорними, оскільки вони існують у нашій свідомості як умови для сприйняття світу ще до будь-якої конкретної інформації від наших органів чуття. Апостеріорі. На противагу апріорним, апостеріорні знання є такими, що ми отримуємо з досвіду. Це фактичні знання про світ, отримані через сприйняття і емпіричні дослідження. Наприклад, коли ми дізнаємося, що вода замерзає при нульовій температурі, це знання апостеріорне, оскільки воно залежить від досвіду спостереження. Антиномія – це суперечність, яка виникає, коли наш розум намагається відповісти на питання, що виходять за межі можливого досвіду. Кант описує чотири антиномії в критиці чистого розуму, які стосуються нескінченості світу, його причинності, свободи волі та існування необхідної істоти – Бога. Кожна з антиномій має дві протилежні тези, і розум може довести обидві з них, що призводить до нерозв'язного конфлікту. Іманентний. Це поняття описує щось внутрішнє, що належить до самого об'єкта або явища. У філософії Канта іманентне стосується знання, яке має межі всередині сфери можливого досвіду. Кант наголошує, що знання, до якого ми можемо дійти, обмежене іманентними рамками нашого досвіду.
Усе, що виходить за межі цього, належить до трансцендентного. Трансцендентний. Цей термін означає те, що знаходиться за межами нашого досвіду або можливості сприйняття. Кант використовує це поняття для позначення речей, які не можуть бути пізнані через досвід. Наприклад, поняття речі в собі, тобто об'єкт, як він існує незалежно від нашого сприйняття. Він наголошує, що наш розум часто прагне зрозуміти трансцендентне, але насправді ми не можемо його осягнути. Нумен – це термін, широко вживаний у філософії середньовіччя і нового часу, де він означає об'єкт, що осягається розумом, на противагу феномену як об'єкту чуттєвого сприйняття. У Канта нумен – це теоретичні об'єкти, які існують за межами нашого досвіду, або як речі в собі. Нумен не може бути пізнаний через наші органи чуття та розум, оскільки він не піддається нашим умовам сприйняття. Категорії – це основні поняття розсудку, за допомогою яких ми структуризуємо і тлумачимо свій досвід. Кант виділив дванадцять категорій, серед яких єдність, множинність, тотожність, причинність тощо. Вони є апріорними, тобто вродженими формами, які дозволяють нам розуміти і систематизувати інформацію, що надходить від органів чуття. Одним із ключових у Канта є поняття трансцендентального, і воно має особливе значення в його філософії. Трансцендентальне – це те, що стосується умов можливості нашого досвіду або знання про те, як ми можемо щось знати. Простіше кажучи, трансцендентальне описує способи, якими наше пізнання організовує досвід. Трансцендентальне стосується не самих об'єктів, які ми пізнаємо, а умов, які роблять це пізнання можливим. Наприклад, поняття простору і часу – це трансцендентальні умови. Вони не належать до самих речей, а є формами, в яких ми сприймаємо світ. Простір і час дають нам структуру, в рамках якої ми організовуємо свій досвід. Трансцендентальний метод у Канта полягає у вивченні того, що ми знаємо до досвіду, і як це апріорне знання структурує наш досвід. Тобто трансцендентальне не зосереджується на тому, що ми пізнаємо, а на тому, як ми це пізнаємо. На відміну від трансцендентного, яке виходить за межі можливого досвіду, трансцендентальне залишається в межах людського досвіду, досліджуючи лише його структуру та умови можливості. Трансцендентальна естетика – це перша частина критики чистого розуму Канта, в якій він досліджує, як ми сприймаємо світ і які умови роблять це сприйняття можливим. Тут Кант намагається показати, що наші здатності до сприйняття, чуттєвості, мають певні апріорні форми, простір і час, які не є властивостями зовнішніх об'єктів, а існують у нас самих як необхідні умови для сприйняття. Кант стверджує, що простір і час – це форми, які визначають спосіб нашого сприйняття. Це означає, що простір і час існують не в самих об'єктах, а в нашій свідомості. Ми не можемо сприймати нічого, що не має просторової часової структури, тому що простір і час є умовами для сприйняття всіх об'єктів.
Простір і час, згідно з Кантом, належать лише до явищ, того, як об'єкти з'являються для нас, а не до самих об'єктів, незалежно від нашого сприйняття. Це призводить до концепції речей у собі – Dinge an sich, тобто речей, якими вони є незалежно від нашого сприйняття. Ми не можемо мати знання про речі в собі, оскільки ми сприймаємо речі через апріорні поняття простору і часу. Усе, що ми сприймаємо через органи чуття, обов'язково обмежене простором і часом. Апріорність простору і часу означає, що ми не вчимося сприймати в просторі і часі через досвід, апостеріорно, а вже володіємо цими формами як основою для сприйняття. Феномен, явище – це те, як ми сприймаємо об'єкти в просторі і часі. Нумен, річ у собі – це те, яким об'єкт є сам по собі, незалежно від нашого сприйняття. Кант стверджує, що ми можемо знати тільки феномени, а нумени залишаються за межами нашого розуміння. Кант також розрізняє емпіричний реалізм – визнання того, що ми сприймаємо об'єкти в просторі та часі як реальні, і трансцендентальний ідеалізм – розуміння того, що простір і час існують лише як форми нашого сприйняття. Виходить, що з одного боку об'єкти нашого досвіду реальні, але з іншого їхня реальність відносна і залежить від форм нашої свідомості. Ідея трансцендентального ідеалізму суперечить інтуїтивному відчуттю, що світ існує так, як є, незалежно від нас. Кант же стверджує, що ми маємо справу тільки з реальністю для нас, тобто реальністю, яка зумовлена нашою здатністю до сприйняття. Слід сказати, що ця кантівська концепція і досі доволі поширена. Є безліч різноманітних способів показати, що те, що нам здається, не є тим, чим воно є насправді. Оптичні ілюзії є наочною демонстрацією. Однак пізніші мислителі, до прикладу Гегель, показали, що насправді розум може подолати ці труднощі та зрозуміти сутність речей. Заслугою Канта, тим не менше, є те, що він показав недостатність поверхневого сприйняття, яке кожну видимість видає за дійсність. Трансцендентальна логіка є другою основною частиною кантівської критики чистого розуму, де Кант досліджує, як працює наш розум у процесі пізнання. Якщо в трансцендентальній естетиці він показав, як наші чуттєві сприйняття обмежені формами простору і часу, то тепер у трансцендентальній логіці Кант зосереджується на розсудкові або мисленні і аналізує, як ми можемо отримувати знання через абстракцію і оперування категоріями розуму. Трансцендентальна логіка поділяється на дві частини – трансцендентальну аналітику та трансцендентальну діалектику. Трансцендентальна аналітика вивчає умови, за яких наш розсудок, здатність до мислення, може застосовувати категорії для створення об'єктивного знання.
Вона описує, як розсудок систематизує і організовує дані, отримані через чуттєвість у знання. Трансцендентальна діалектика аналізує те, як наш розум прагне вийти за межі можливого досвіду і доходить до суперечностей або антиномій. Тут Кант показує, як розум може створювати ілюзії, коли намагається пізнати щось, що перевищує можливості досвіду. Категорії – це основні поняття розсудку або чисті поняття, які розум використовує для впорядкування досвіду. Кант виділяє дванадцять таких категорій, які поділяються на чотири групи: кількість, єдність, множинність, цілісність, якість, реальність, заперечення, обмеження, відношення, субстанція, акциденція, причинність і залежність, спільність, модальність, можливість, дійсність, необхідність. Кант вважає, що ці категорії є апріорними і універсальними для всіх мислячих суб'єктів. Вони дозволяють нам впорядковувати інформацію і сприймати її як осмислене знання. Категорії не витікають із досвіду, а є вродженими формами, за допомогою яких ми розуміємо досвід. У трансцендентальній аналітиці Кант пояснює, як ми будуємо знання. Судження – це поєднання категорій із даними досвіду, що створює твердження про реальність. Наприклад, коли ми кажемо «ця книга важка», ми поєднуємо категорію субстанції «книга» з категорією якості «вага» і таким чином робимо судження. Кант показує, що за допомогою категорій ми можемо створювати синтетичні судження, які розширюють знання без досвіду. Наприклад, у математиці або фізиці ми можемо дійти до загальних висновків. Наприклад, кожна дія має протидію, які є незалежними від конкретного досвіду, але водночас додають нову інформацію. У трансцендентальній діалектиці Кант аналізує, як розум може помилково прагнути до абсолютного знання, виходячи за межі можливого досвіду. Він описує кілька основних ілюзій. Поняття абсолютного або нескінченного. Наш розум може прагнути до поняття нескінченої кількості причин, як у ланцюзі причинності, що виходить за межі досвіду, оскільки ми не можемо фактично сприймати нескінченість. Антиномії – це суперечливі твердження, що виникають, коли ми намагаємося використовувати розум для пізнання всього існуючого. Кант виділяє чотири основні антиномії, кожна з яких стосується фундаментальних питань. Чи має світ початок у часі, або він безмежний у часі й просторі? Чи є все в світі визначеним через необхідність, або є щось, що має свободу? Чи є нескінчений причинний ланцюг, або існує першопричина? Чи є існування необхідної істоти, Бога, необхідним, чи це тільки наша уява? Кожна з цих антиномій має дві протилежні позиції, і обидві можуть бути доведені, що показує межі розуму в спробах пізнати абсолютні істини.
Розглянемо одну із цих антиномій. Теза. Світ має початок у часі та є обмеженим у просторі. Згідно з цією позицією, світ має певний початок у часі та межі у просторі. Це означає, що якщо ми повернемося в часі назад, ми досягнемо точки, коли світ ще не існував. Подібно, якщо рухатися через простір, ми дійдемо до кінця його меж. Аргументи. Якщо припустити, що світ не має початку, це означає, що минуло нескінчене число моментів, так що, перш ніж ми дійшли до теперішнього моменту, що неможливо. Антитеза. Світ не має початку в часі і не має меж у просторі. Він безмежний і в часі, і в просторі. У цій позиції стверджується, що світ не має початку в часі, а простір не має меж. Тобто у будь-який момент часу світ уже існував, і простір тягнеться нескінченно. Аргументи. Якщо припустити, що світ мав початок, тоді ми маємо визнати існування порожнього часу перед цим початком, коли нічого не було. Але тоді було б незрозуміло, чому світ взагалі почав існувати з небуття. Кант стверджує, що обидві ці позиції можуть бути обґрунтовані, проте вони суперечать одна одній. На його думку, таке протиріччя виникає, бо ми застосовуємо категорії часу і простору, властиві нашому досвіду, до світу самого по собі, тобто до світу, що існує незалежно від нашого сприйняття. Проте ці категорії, за Кантом, мають сенс тільки щодо феноменального світу, світу, як ми його сприймаємо, а не до світу в його сутності. Кант критикує традиційну метафізику за спробу довести існування душі, Бога і світу як об'єктивних сутностей. На його думку, ці ідеї є лише регулятивними принципами розуму, вони організовують наші думки, але не можуть бути об'єктами справжнього знання, оскільки виходять за межі досвіду. Кант використовує трансцендентальну логіку, щоб показати обмеження і можливості людського пізнання. Він вважає, що наше знання обмежується досвідом, а розум і категорії дають нам можливість організовувати цей досвід. Розум прагне абсолютного знання, але може створювати ілюзії, коли намагається вийти за межі досвіду. Трансцендентальні ілюзії показують, що ми повинні обмежувати використання розуму для розуміння світу явищ і не намагатися проникати у речі в собі. Кант підсумовує, що наш розум має обмеженість. Він може дійти лише до знання, яке структуроване апріорними категоріями і обмежене рамками простору і часу. Якщо ви ще не зрозуміли, чому Кант є основоположником агностицизму в філософії, то поясню детальніше. Кант підходив до питання існування Бога з позиції критичного розуму, намагаючись знайти середину між догматизмом, який просто приймає існування Бога як безсумнівну істину, та скептицизмом, який заперечує можливість будь-якого доказу.
У своїй роботі Кант аналізував три класичні аргументи на користь існування Бога, які існували у філософії до нього. Онтологічний аргумент. Цей аргумент стверджує, що існування Бога можна довести логічно з самого поняття Бога як досконалої істоти. Якщо ми уявляємо досконалу істоту, то вона повинна існувати, адже існування є частиною досконалості. Кант критикував цей аргумент, вважаючи, що існування не може бути властивістю або характеристикою сутності. Він стверджував, що поняття про щось не означає його існування. Наприклад, можна уявити щось ідеальне, але це не робить його реальним. Космологічний аргумент стверджує, що все, що існує, повинно мати причину, а отже, повинен бути перший причиновий ланцюг – Бог. Кант заперечує цей аргумент, стверджуючи, що ми не можемо логічно довести існування першопричини, бо розум виходить за межі можливого досвіду, коли намагається це зробити. На його думку, поняття першопричини – це не об'єкт, який можна емпірично дослідити, а просто регулятивний принцип для нашого мислення. Фізико-теологічний аргумент або телеологічний аргумент. Цей аргумент базується на тому, що порядок і гармонія у природі вказують на існування розумного творця. Хоча Кант визнавав, що цей аргумент є найбільш переконливим серед усіх, він підкреслював, що він доводить не існування Бога як безкінечно досконалої істоти, а лише існування великого архітектора природи. Це, на думку Канта, не є доказом Бога у традиційному релігійному сенсі. Таким чином, Кант заперечував, що існування Бога можна довести теоретичним розумом, але водночас він вважав ідею Бога надзвичайно важливою для практичного розуму, сфери етики та моральності. Він стверджував, що Бог, свобода і безсмертя душі є необхідними постулатами практичного розуму. Ці постулати не можна довести або спростувати, але вони є необхідними для морального життя. Зокрема, Кант вважав, що ідея Бога потрібна для морального порядку, щоб наші етичні зусилля мали сенс. Без ідеї Бога і безсмертя душі, на його думку, не було підстави для моральної віри в те, що добро і зло матимуть остаточну відплату, а справедливість переможе. Відмінно від сучасних агностиків, які більше схиляються до атеїзму, тобто не вірять, але не заперечують, що Бог може існувати, Кант схилявся до необхідності віри, хоча заперечував саму можливість довести існування Бога. Категоричний імператив у філософії Канта – це моральний принцип, який наказує діяти так, якби наша дія могла стати загальним законом для всіх людей. Це неумовний імператив, який залежить від бажаних результатів або обставин. Наприклад, якщо ти хочеш бути здоровим, то тобі треба правильно харчуватись. А безумовний моральний обов'язок, який має застосовуватися завжди, незалежно від конкретних ситуацій. За Кантом, категоричний імператив виражає суть моральності. Ми повинні поводитись так, щоб наші дії могли стати прикладом для всіх. І таким чином наше моральне правило має бути універсальним.
Якщо ми не можемо уявити, що всі люди діяли так, як ми, то наша дія не є моральною. Це принцип, який не залежить від особистих бажань, вигод або конкретних наслідків, а вказує на моральний обов'язок діяти відповідно до розумних і моральних норм. Кант підкреслює, що категоричний імператив – це принцип, який має бути підставою для усіх моральних дій. Якщо ми діємо морально, то повинні вважати, що наші вчинки можуть стати основою для загальних правил поведінки для всіх людей. Таким чином, категоричний імператив є основою етики, яка ґрунтується не на особистих переконаннях чи інтересах, а на універсальних і обов'язкових моральних вимогах. Завершальною частиною кантівської критики чистого розуму є трансцендентальна методологія, і вона фактично підсумовує весь його підхід до того, як ми маємо правильно використовувати наші пізнавальні здатності, щоб уникати помилок та ілюзій. У цій частині Кант досліджує принципи, що керують використанням розуму в науці та філософії, і описує обмеження, які необхідні для того, щоб досягти істинного знання. Трансцендентальна методологія допомагає вибудувати структуру правильного мислення, яке є критичним і усвідомлює власні межі. У трансцендентальній методології Кант розглядає чотири основні принципи. Перший принцип – трансцендентальна доктрина про метод. Встановлює методи та принципи для правильного використання розуму в пізнанні, допомагаючи уникати надмірностей і обмежувати використання категорій та понять розуму тільки в межах можливого досвіду. Другий принцип – дисципліна чистого розуму аналізує необхідність дисципліни у використанні розуму, щоб уникати метафізичних ілюзій. Кант наголошує, що розум має бути критично налаштований і не намагатися пізнати те, що виходить за межі можливого досвіду. Третій принцип. Канон чистого розуму – настанови для використання розуму у сфері практичної філософії, етики, де він розглядає поняття моральності та свободи. Кант підкреслює, що хоча теоретичний розум не може осягнути ідеї свободи, Бога чи безсмертя душі, практичний розум може і повинен приймати ці ідеї як необхідні для морального життя. Четвертий принцип. Архітектоніка чистого розуму описує структуру всього знання як єдину систему, у якій усі частини пов'язані між собою. Кант вважає, що вся наука має будуватися як систематичне, логічно впорядковане ціле, і наш розум повинен прагнути до цілісного системного знання. Далі розглянемо кожен із цих аспектів детальніше. Кант починає з того, що справжнє пізнання повинно залишатися в межах досвіду.
Тут він застерігає від використання категорій для пізнання чогось, що не може бути сприйняте чуттєво, наприклад, природа душі чи Бога. Він стверджує, що розум не повинен надмірно розширювати свої категорії, щоб не впасти в догматизм. Замість цього науковий метод має базуватися на досвіді та емпіричних спостереженнях, а філософія – критично осмислювати межі знання. Дисципліна розуму – це спосіб контролювати і керувати розумом, щоб уникати метафізичних помилок. Кант вважає, що розум часто намагається вийти за межі можливого досвіду, що призводить до ілюзій і суперечностей або антиномій. Наприклад, питання про безкінечність Всесвіту або природу Бога неможливо пізнати теоретично. Дисципліна розуму допомагає уникати догматичного підходу, який намагається побудувати метафізику без обмежень, і скептицизму, який заперечує можливість будь-якого достовірного знання. Кант пропонує шлях між цими двома крайнощами, де розум застосовується критично і обмежено. Канон чистого розуму визначає, як розум може ставити і вирішувати питання, що стосуються моральності та практичної сфери. Оскільки розум не може пізнати річ у собі, Канту доводиться перенести питання свободи, Бога та безсмертя в область практичного розуму, тобто у сферу моралі. Кант наголошує, що ці ідеї важливі не як предмети знання, а як моральні принципи, які керують нашими діями. Наприклад, свобода є необхідною умовою морального вибору, хоча вона не може бути доведена теоретично. Ідея Бога та безсмертя душі стають практичними постулатами, оскільки вони підтримують моральний порядок і допомагають нам приймати етичні рішення. Таким чином, канон дозволяє визнати ідеї свободи, Бога і безсмертя як морально корисні, хоча їх неможливо пізнати через теоретичний розум. Архітектоніка – це принцип організації всього знання в єдину логічну систему. Кант бачить філософію як науку, яка повинна бути систематичною та послідовною, де всі знання з'єднані в одне ціле. Це не хаотичний набір знань, а структурована система, подібна до архітектурного творіння, де кожна частина має своє місце і функцію. Він стверджує, що тільки систематичне знання може бути науковим. Архітектоніка розуму допомагає створити цілісну картину пізнання, де всі ідеї, категорії та принципи логічно пов'язані, забезпечуючи стабільну структуру для всіх наукових дисциплін і філософії. Фух, ну от і все. Сподіваюся, що вам було хоч трішечки цікаво і ви щось із цього зрозуміли. Кант створив філософську систему, в якій розум обмежений у своїх можливостях пізнання, але при цьому є активним організатором досвіду. Критика чистого розуму дала нові інструменти для аналізу людського пізнання, показала межі можливостей розуму та впровадила принцип самокритики філософії. Вона відокремила світ, як ми його знаємо, від світу самого по собі і задала нові напрямки для майбутніх філософських досліджень, вплинувши на розвиток не лише німецької класичної філософії, а й усієї західної філософської традиції.